Упродовж десятого грудня у Кременчуці громадяни задекларували в поліції три автомати Калашникова та набої до них. З початку дії нового закону в Полтавській області громадянами вже задекларовано майже тридцять одиниць вогнепальної зброї – автомати, карабіни, гвинтівки, гладкоствольні рушниці та майже тисяча набоїв до неї. Про це повідомили на сайті поліції Полтавщини. Нагадаємо, що в Україні від двадцять п'ятого листопада набули чинності зміни до закону України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України, відповідно до яких громадяни можуть задекларувати незареєстровану вогнепальну зброю та боєприпаси і на законних підставах залишити їх у себе. Нововведення стали важливим кроком до створення безпечного середовища для громадян, зазначають у поліції. Для декларування в поліції вогнепальної зброї та боєприпасів до неї громадянам необхідно мати з собою мінімальний пакет документів: письмова заява, паспорт, книжечка або ай ді-картка, фотографії, витяг про місце проживання, реєстрацію, ідентифікаційний номер. Процедура декларування зброї поліцейськими передбачає проведення візуального огляду вогнепальної зброї, перевірка отриманих відомостей, облік зброї, видача особі повідомлення про декларування, роз'яснення особі правила безпеки, носіння, зберігання та перевезення вогнепальної зброї і боєприпасів до неї та про відповідальність за їх порушення. Після процедури декларування поліцейські повертають зброю декларанту. Вогнепальна зброя і боєприпаси до неї вважаються законними після їхнього декларування в установленому порядку. Задекларована вогнепальна зброя і боєприпаси до неї зберігаються особою на період дії воєнного стану.